Я відправляю свого чоловіка на війну, я відправляю свого батька на війну.
Це якісь всесвітні сили мені допомагали.
Я виграла.
Пісня про жінок, про матерів, про доньок.
Ну, оскільки мій чоловік з 3-ї штурмової.
Всім привіт! Мене звати Анна Тульєва. Ми продовжуємо нашу серію інтерв'ю із фіналістами на нацвідбір на Євробачення 2024. Сьогодні у нас в гостях прекрасна INGRET.
Всім привіт!
У 2024 році ти анонсувала свій новий розвиток нового свого проекту. Розкажи нам, як це трапилось, чи вже трапилось, чи ще в процесі.
Угу. Ну, вже трапилось, оскільки в мене вийшла пісня і буде траплятися і надалі після Євробачення. Як це вийшло, я не випускала дуже багато років, ну, скільки там, роки 3-4 не випускала пісні. От, і зараз зрозуміла, що хочу, пора.
Які мотиви, наративи ти несеш цим своїм новим проєктом?
Це INGRET, це творчість моя, мої думки, мої переживання. І все я це роблю завдяки тому, що я вмію співати, навчилася. І от транслюю це все через спів і через, там, можливо, десь акторську діяльність. Це просто моє проявлення у світ.
У підсумках року ти заявила, що ти змінилася за той рік. Які саме зміни відбулись?
Ой, які зміни? Я пожила в іншій країні. Війна всіх нас змінила. Я не знаю людину, яку війна не змінила. Тому тут, в принципі, все очевидно. У мене ну, все моє життя тато військовий, а ще додався чоловік військовий. Тому ну, стала трошечки більше розумнішою щодо українських позицій, українських наративів і, ну, взагалі українізації. Ось, ну, виросла 26 років, коли там я випускала пісні, свій перший альбом, мені було 18 чи 19. То, звісно, підросла, розуму набралася.
Угу.
<laughs>
Встигла ти пожити в Німеччині, повернулася з Берліну у 23-му році.
Так.
Розкажи про своє життя там.
Ой, ну туди я приїхала, тому що у мене взагалі німецьке коріння, я етнічна німка, і коли стало питання, куди їхати, коли почалася війна, то, звісно, вектор ми тримали кудись в Німеччину, туди.
Угу.
Ну, там було прикольно, тому що у мене насправді було записано ще в моїх щоденниках бажань десь років 5 назад, що я хочу пожити в Берліні і виступати на європейських сценах. Отак от я і жила в Берліні і виступала на європейських сценах. Якою ціною це бажання збулося? Це вже, ну, у всіх, до речі, у багатьох бажання позбувалися через війну, і всі такі клас, бажання то збулося, але як це вийшло, тобто таке, ну, неоднозначний настрій всередині.
Але, тим не менше, було прикольно. Я подивилася, зовсім інша країна, там прям інший настрій в цій країні, інші люди, такі всі на рейві, на тусовках. Ну, от я зрозуміла, що мені так по енергетиці там трошки важкувато, то я приїхала назад в Україну, тому що, по-перше, моє кохання тут, моя сім'я тут, і коли я 4 місяці була в Берліні, не приїжджала в Україну, мені ставало дуже погано. Я навіть майже втрачала свідомість перед концертами, тому що я дуже емоційно прив'язана до лісів, там, до дерев, а коли я до природи, да.
До природи.
А коли я обіймала берлінське дерево, я така: нічого не чувствую. <laughs> От, тому мені дійсно було недобре. І мені треба було приїжджати в Україну. Я каталась, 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 каталась і зрозуміла, що
Досить.
я хочу повернутися. Мені подобається подорожувати, мені подобається там, можливо, пожити декілька місяців в іншій країні, ну, тому що це все одно розвиток. Але тут мені якось комфортно, да, подобається.
Комфортніше. І у нас є ще одна така прекрасна рубрика, вона називається «Вікторина». Ну, давай почнемо з найменшого левелу.
Давайте, давайте.
Яка це країна?
Що, зелене, фіолетове? Я не знаю. Я скажу чесно, бо я...
Здаєшся.
Ну, да, я здаюсь, бо я просто не скажу, я можу так півчаса сидіти і дивитися. Зелене, кудрі. Ну, коротше, я не скажу.
Хто це? Окей, це виступ Греції на Євробаченні, і цю артистку звати, до речі, Стефанія, як і пісня Калуша була.
Да. Ага. Вау. Клас.
Наступна. Така запальна країна. Люблять її на Євробаченні завжди.
Боже, ну я теж не знаю, хто це.
Така балканська країна.
Балканська?
Угу.
На яку літеру?
А.
Албанія.
Так. <laughs> Поїхали далі.
Плаття. Я просто, ну я навіть бачу в перший раз це.
Країна, прапор якої виглядає як аптека.
Як аптека.
Ага.
Ще чекайте, чекайте. Ви хрестики на які?
Так.
Швейцарія?
<laughs> Так.
Боже, оцей ад.
Фух.
Звідки ці знання?
Це якісь всесвітні сили мені допомагали. Я Швейцарія, це Бог мені такий: Швейцарія.
У твоїй конкурсній пісні на Євробачення прослідковуються такі скандинавські дещо мотиви. Чи надихалась ти от саме такими історіями?
Ну, не було такого, що ми слухали якусь скандинавську музику і візьмемо скандинавські мотиви. Можливо, із-за того, що я десь там, да, коріння є, там нордичне, да, оце німецьке, вікінги, вся ця історія, то, можливо, воно всередині мене і ну, якось так проявляється.
Угу.
Ось. Але не було такого, що ми прям візьмемо трошечки українського, трошечки скандинавського, трошечки того, і оце буде пісня на Євробачення. Ну, якось воно вийшло все природнім чином.
Пісня про жінок, про матерів, про доньок. Але що особисто ти хотіла вкласти в цю пісню?
Особистого, от ті люди, які читають текст або розуміють, да, про що я співаю, в принципі, там все зрозуміло. Особисте це, ну, от якраз таки пісня про мої особисті переживання, що я відправляю свого чоловіка на війну, я відправляю свого батька на війну, і я їх чекаю. І ну, з чоловіком я знайома скільки там, більше 2 років, плюс-мінус, а з батьком я <laughs> знайома з дитинства. Я знаю, що він з дитинства військовий. І як тільки почалася війна, я його і чекаю отак от з того моменту і переживаю ці всі історії. І, в принципі, ця пісня про моє сьогодення, про те, що я відчуваю в тексті, все показано, розказано, почуттями виспівано. Я думаю, що, ну, все так зрозуміло.
Чи дивились ти реакції, можливо, читала коментарі, що люди пишуть про твою пісню, що кажуть, що тебе вразило?
Why is everything in smoke?
Wow. I mean, INGRET, I mean, to me, you might be the winning song for Ukraine's national selection.
This war made by the country, which name I don't even want to say out loud, and which is good. It's not part of the Eurovision family because it don't really follow any single value of what Eurovision means.
Дивлюсь все, читаю все, але бажано це робити не перед сном, щоб дещо там не розстраюватися. Є різні реакції, є огляди з дуже хорошими фідбеками, прям говорять, що дуже подобається. Мені подобається, що люди прям, якщо не знають англійську, то беруть переклад і вникають в цей переклад. Є такі, що просто перекладають пісню в Google-перекладачі, і там так, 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 ми знайшли свій дім, щось там квіти, але час нам у дорогу. І я така сижу, та не нам час у дорогу, тобі час у дорогу, ну, тому, хто іде час.
Угу.
Ну, коротше, не проникаються абсолютно текстом, не знаю, чи то
Угу.
Або ж в них такого досвіду немає, що вони такі: так, понятно, пісня про того, що відправила на війну. Ну, окей, такі огляди теж є. Але в основному хороші коментарі. Мене це дуже тішить, тому що я вкладала туди світлий намір. У мене не було якогось такого, от щас я зроблю так, і іменно так я виграю Євробачення. Я робила то чисто, відверто, чесно, і дуже подобається, що люди можуть це прям перейняти і транслювати мої думки. А деякі пишуть прям такі розгорнуті великі коментарі, і я така: о, це треба мені так на інтерв'ю буде сказати, бо вони прям краще описали, про що моя пісня. Ну, або не краще, там, якось так.
Угу.
То мені дуже подобається, коли є ґрунтовні і, знаєте, такі свідомі коментарі.
Угу.
Ну, а ганьочки теж класно.
<laughs> Ставте.
<laughs> Да-да-да.
Як виникла ідея покликати військових 3-ї штурмової бригади у твоєму кліпі?
Розкажу, ну, оскільки пісня взагалі про військових, як чоловіків, так і жінок.
Угу.
І ми хотіли в кліпі розказати взагалі культуру того, що жінки іще там в Київській Русі, коли чекали своїх воїнів, в принципі, ми це все показуємо в кліпі, як вони проводжають, як вони чекають, які вони ритуали роблять.
Угу.
І, звісно, не хотілося зупинятися тільки на історії Київської Русі, там в минуле дивитися. Ми хотіли ще показати наше сьогодення, тому що я вважаю, що треба це показувати, треба про це говорити. Ну, оскільки мій чоловік з третьої штурмової, хочеться, щоб мій чоловік теж знімався в цьому кліпі. Хочеться, щоб це було до кінця чесно, і історія показана, ну, мною, пережита прямо на 100%, тому ми запросили військових знятися у нас в кліпі. Ось, і навіть військові, які знімалися, я була теж на площадці, коли ми їх знімали.
Угу.
Ну, мене в кадрі не було, тому що ми тільки військових знімали. Але це ті хлопці, які вернулися з ротації і не бачили ще навіть своїх дружин, дівчат, там, друзів. Так, це вже по емодзі в нас.
Угу.
Гроші змійка. Змійка.
Цю пісню співав представник, який вже не раз представляв свою країну.
Меловін?
Ні, <laughs> представляв країну, а не прийшов на нацвідбір ще раз.
Кончіта Вюрст? Я не знаю, хто. Я просто називаю всіх, кого я знаю.
Ну, гроші.
Money, да? Щось таке.
Ну, щось money, але не money, не англійською.
Snake money, snake money, money.
Snake. <laughs> Я така пісня була на Євробаченні.
<laughs> Представник, який приходив і не раз представляв.
Приходив і не раз, і сам приходив, і в дуеті приходив, і...
І з ким? Я не знаю. Все, вибачте, тут я здаюсь.
<laughs> Це Махмуд Солді. Пісня. Солді, Солді.
Знаєш?
Не знаю.
<laughs> Окей. Поїхали далі.
Танці. А ще багато буде?
Ну, ще.
<laughs> Лев і танці.
<laughs> Трошки є. Так, лев. Ну, лев він який такий дикий трохи, мабуть. Ну, лев дикий, а дівчина танцює. То що то? Дикий лев танцює. Ну, я не знаю, <laughs> як тобі ще підказати. Пісня від України була.
А, да? О, так ви ж кажіть.
Ну, так я ж кажу.
А, дикий лев, це... Угу.
Угу. Дикий лев і танці.
Може, це хтось зі Львова, типу. А, Руслана!
Ну.
Руслана.
Алілуя!
Ну ви, да? Щось можу.
Фух. Добре, поїхали далі.
О.
Поїхали. Це також пісня від України. Так, ну тут.
Ну це не я.
Ну, ні.
А, це ті, які вже поїхали.
Це вже та.
Ага.
Поїхали. Поїду сьогодні і я.
Ну, Джамала?
Вау!
Да?
Excellent! Так, Джамала. 1944.
А що вона горе, сонце, море співала?
Ну, Крим.
А, ну, а!
У Твіттері підняли твій пост річної давності і звинуватили тебе у співпраці з росіянкою. Можливо, ти зараз розповісиш нам детальніше, щоб знову не писали тисячі коментарів і не шукали зради.
Так, звісно, я про це обов'язково розкажу, тому що я читала вже деякі коментарі, ну, багато коментарів є. INGRET, нам дуже подобається твоя пісня, ми хочемо за тебе голосувати, але ми не знаємо, чи це правда, чи ні, тому от чекаємо відповідь і, звісно, мені хочеться про це сказати. Коли я була в Берліні, жила в Берліні, мені моя знайома, ми з нею там познайомилися уже в Берліні, запропонувала виступити, зняти інтерв'ю на відомому європейському каналі, там дуже велика аудиторія, інтерв'ю є, якщо що, в мережі, можна його подивитися. І сюжет був про те, що мій коханий на війні, я в Берліні, як ми переживаємо цю розлуку. І взагалі, в принципі, там весь сюжет, там не тільки я знімалася, був про те, про війну в Україні.
Угу.
Ось, це було все перекладено німецькою мовою, але дівчина, яка мене туди запросила, вона живе 8 років уже в Україні, з війною вона переїхала в Берлін, зараз вона живе в Києві. Спілкується українською мовою, але народилась вона в Росії. Вона має, ну, на даний момент, певно, що російський паспорт, але там в якому 2015 році вона переїхала в Україну повністю з українськими наративами, висвітлюючи в своїх соцмережах, що відбувається взагалі в світі, і висвітлюючи те, що Росія агресор, вона не їздить Ну, в Росію зараз, спілкується українською мовою.
Угу.
І навіть я коли їй писала в Телеграмі, кажу: "Привіт, ну що, ти бачила, ти вже <laughs> знаменитость?" Вона така: "Боже, Інгрид, вибач, будь ласка, ну, звісно, я не винна, нічого не хотіла поганого, але вибач, будь ласка, ти можеш сказати, що ти мене не знаєш". Я такого, звісно, не буду говорити. Я з нею спілкуюся, і варто розуміти, що дуже багато є в Україні людей з російським паспортом, але зовсім з інакшою позицією. Люди, які живуть дуже багато років.
Я тобі дякую, що ти пролила таке світло на цю історію.
Звісно, я просто ще хочу сказати про те, що навіть військові у нас є в країні, які мають теж російські паспорти, але захищають Україну.
Угу.
Такого дуже багато. Просто не треба вішати клеймо, якщо там хтось, якась дівчинка не розібралась в ситуації і висвітлює її в якомусь незрозумілому світлі. Або ж виставляє скріни там дворічної давності, коли я ще спілкувалася російською і говорить, там, і слухала російські, там, умовно кажучи, пісні, і говорить, що це відбувається зараз. Ні, ну треба дивитися ширше.
Ти не приховуєш свого бажання перемогти на національному відборі. Який перформанс ти готуєш і що свого хочеш вкласти в цей номер, в цей виступ?
Ой, мені дуже важливо, насправді я це й говорила команді Євробачення, коли ми готуємо, ну от зараз готуємо номер, і я постійно проговорюю, мені саме важливо це бути впевненою на сцені, щоб я там не бігала галопом, а першочергово мені важливо красиво заспівати пісню. Тому що, ну, хочеться потім переглядати це відео і не крінжувати <laughs> самої себе. Ось, тому для мене дуже важливо гарно заспівати. Я завтра їду в Вінницю до своєї вчительки, будемо займатися, готуватися до Євробачення. Який перформанс? Насправді він тільки готується, аби ж то я знала, як це буде виглядати. Я не знаю, але можу вам сказати, що бігати по сцені не буду, танцівниці, купу танцівниць на сцені, там цього всього не буде. Буду я, буде моя історія, буде мій голос. Максимально хочеться передати свою емоцію, свою історію, історію жінок, та, да, теж, які переживають ті переживання, які переживаю я, через екран показати то очима, голосом, щоб кожна людиночка, яка бачила це, могла почути і адекватно та сприйняти.
Так, зараз послухаєш, я тобі буду вмикати пісню. Вона записана навпаки.
Ну, давай. Може, вона буде німецькою, і я скажу «Німеччина».
Нема тут такої. <laughs>
Рибак.
Є! Так. <laughs> Давайте поаплодуємо.
Мені було максимально. А ну, але вгадала.
Фух, та я тут просто саме легке вибрала.
<laughs> Спасибо.
Окей. <clears throat> Так, добре.
А я можу ще щось? Ні, я не знаю. Ні, я не знаю.
Ну, давай ще раз. Ти просила, я тобі включила.
Почекай. Ну, це точно не українці.
Ні.
Ну, то іспанці?
Це твоє коріння, <laughs> про яке ти сьогодні розповідала.
Німці?
Так.
Німці.
Це Лена. Satellite.
Лена, німкеня, яка англійською співала.
Лена. Лена, вона Лена.
Супер.
<laughs>
<laughs> Це Олена.
Like a satellite, I'm in orbit all the way around you.
Так, окей, добре.
Прекрасно.
Добре. Боже, що ж тобі таке вже включить? Я вже, ну, я не знаю.
Та ти можеш так, чисто по фану.
По фану чисто.
Да-да-да.
Добре, поїхали.
Вже не надійся.
<laughs> Зараз.
Лорен?
Лорін.
Лорін.
Єфорія, так.
Да.
Ну все, <laughs> ти пройшла цю вікторину.
Ну, супер. Клас. Я виграла?
Я тебе з цим вітаю. В тебе зараз нам підрахують скільки балів. 15 балів.
О, а у мене 15-го вчора був реліз.
<laughs> Отак.
Прекрасні, всім привіт! З вами Інгрет Костенко. І я дуже буду вдячна, якщо ви будете голосувати за мене 3 лютого на сцені Євробачення. Я буду виступати під номером 2, тому не проспіть. Обов'язково вчасно включіть телебачення. І до зустрічі. Муа! Люблю вас.
Я тобі дуже дякую за це прекрасне інтерв'ю. Бажаю тобі ще раз того всього, що ти бажаєш собі сама на сцені Євробачення, на сцені національного відбору саме.
Дякую.
А з вами була Анна Тульєва та Інгрет. Я сподіваюся, що вам сподобалось це інтерв'ю. Напишіть у коментарях, що думаєте про це, і підписуйтесь на наші соціальні мережі.
Пока! <laughs>